Хто в гості завітав? Доброго дня великій всій родині! Шановні гості, ми вітаємо вас! Урочистості з нагоди Дня вишиванки вважати відкритими. Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва – це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту. Якщо співати, то дзвінко, розложисто. Якщо творити щось, то неповторно, захоплююче. Зараз особливий час. Ми звертаємося до джерел народної творчості, до народних традицій. І як радісно усвідомлювати, що вони сьогодні оновлюються, оживають, і, мабуть, чим більше ми будемо їх знати, тим життя наше буде радіснішим, духовно багатшим. Одному з видів українського народного мистецтва вишиванці присвячено наше свято, яке називається «Вишиванок-FEST».
Тож нехай час, проведений у спілкуванні з найдавнішим видом українського мистецтва, буде приємним для всіх. Слово для привітання надається голові районної державної адміністрації Доценко Едуарду Леонідовичу.
Доброго дня всім. Дуже радий вас всіх бачити. І знаєте, сьогодні був прийом громадян, і від початку було якесь таке не дуже веселий настрій, тому що дуже багато проблем, яких потрібно вирішити, які ми будемо вирішувати. І немає жодної проблеми, яку неможливо вирішити. Але коли це вас всіх побачив тут, усміхнені, красиво одягнені, знаєте, дуже гарно піднявся настрій. Дуже радий вас всіх бачити в вишиванках. До речі, це свято, яке взагалі воно виникло з невідкуди. Це просто була ініціатива одної студентки в Чернівецькому університеті, яка сказала, а давайте в якийсь певний день прийдемо всі в вишиванках. Випадково вибрали саме цей день, 19 травня. І 20 студентів, декілька викладачів факультету прийшли в вишиванках. Потім на наступного року вже прийшов весь факультет в вишиванках. Потім наступного року прийшло весь університет. Наступного року вже все місто Чернівці вийшло в вишиванках. І так це почалося в 2006 році. А на сьогодні це вже в 2015 році 50 країн долучились до святкування цього свята. Це дуже гарний приклад того, як люди можуть об'єднуватись навколо гарної ідеї. Це чудовий приклад. Коли просто спочатку одну дівчину підтримала 20 людей, да? І зараз ми святкуємо це свято. Так же точно і будь-яку нашу проблему, я вважаю, що якщо є у когось ініціатива або гарна ідея, як вирішити будь-яку проблему, то таких людей треба підтримувати. То таких людей, з такими людьми треба об'єднуватись, і ми всі разом маємо об'єднуватись в невеликі групи спочатку, потім села, потім міста, потім вся країна має об'єднатися для того, щоб ми почали процвітати і жити достойно. Дуже вас вітаю всіх ще раз з цим святом. Воно символічне. Вишиванка – це наша самоідентифікація, це підтвердження того, що ми українці. Це те, що нас об'єднує. І тому зі святом ще раз всіх, всім бажаю здоров'я, вдачі, натхнення, гарно навчатися, багато тут дітей сьогодні, це дуже гарно. Гарно всім навчання та сил робити своє життя на краще. Зі святом вас!
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Встану я неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, вишивала дівчина, Вишиванням споконвіку займалися жінки. Це чудово робила прекрасна Олена, винуватиця Троянської війни. Дар вишивання греки пов'язували з ім'ям мудрої богині Афіни. У середні віки вишивка стала улюбленим заняттям королев і принцес, придворних дам і черниць. У добу Відродження малюнки для неї робили Боттічеллі, Дюкер, Рафаель. Жаданою і дорогою гостею була вишивка і в селянській хаті. Психологи радять жінкам займатися вишиванням, вважаючи, що це благотворно впливає на їх характер, враховуючи такі риси, як терпіння, вправність, майстерність, художній смак. Але в більшій мірі цей вид рукоділля відтворює душу і характер жінки. Бо у вишивку вона вкладає свої почуття та мрії, щоб принести радість собі і людям. Шановні присутні, запрошуємо вас в імпровізовану світлицю до новоселівської майстрині Головчук Ганни Дмитрівни. Ганна Дмитрівна, вам слово.
Дорогі односельчани, поздравляю вас з цим праздником. Поздравляю з цим праздником вишиванки. Вишиванки – це така красота людям, дівчата молоді, які вони в вишиванках, яка красота. І я з малих літ ще де-то в 12 году була, я почала вишивати. Моя сестричка вишивала, привела мені любов до вишиванки, я завжди вишивала, старалася завжди ж вишивати і людям, і собі, і дарувала вишивки кругом всім. І зараз я дуже люблю вишивати, хоч вже й стара, але дуже люблю вишивати, бо це краса, краса людини, краса, краса всього, що є у всіх. Ну, благодарю вам за все. Спасибо.
Веселкою сплелися кольорі, на вишиванці наче доля. На ній турботою прожиті роки, усю достату з радощами й болеми. Усе на ній вечірня зоря і росами омите раннє сонце. На ній і сльози, і посмішка твоя, хатинка рідна, і твоє віконце.
Співають новоселівські зірки.
Моя вишивана сорочка, неначе той оберіг, в молитвах вишиті рядочки, на щастя всіх моїх доріг. І в будені святковий час любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увірвало вишиття, у ній легенди мого роду, у ній традиції майбуття.
І орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорі мова промениста, на всі пройдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, і дух народу воскреса.
Водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болі, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте розяниста й доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші ласкаві твої.
Рідна мати моя.
Перші вишивки на території слов'янських країн мали більш релігійний зміст і оберігали власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі та всюди, де тіло було відкритим. Існували особливі вишиванки для релігійних ритуалів та святкових подій. А діткам при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Для вас співає чубівчанка.
У чужому краю я мати згадаю, де сорочку вишила мені, по небі синочку, милу сорочку, і мене ти, сину, та й не забувай. Я за Україну молитися буду, щоб сіяло сонце і цвіли сади, і за вишиванку дякую вам, мамо, найдорожча в світі є у мене ви.
Сяє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає. А я лечу, мов мелоді птиця, туди, де серденько моє. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і щаслива, свята любов моя і нездоланна сила. А вірю, в світі різні є країни, далеко так співається мені, і для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і щаслива, свята любов моя і нездоланна сила. На білім світі сонячні простори, неповторні села і міста, Дніпро і схили, Карпатські гори, краса людей та доброта. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і щаслива, свята любов моя і нездоланна сила. Співає пісня сонячні простори, люблю тебе всім серцем, Україно. Земля моя рідня, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і щаслива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і щаслива, свята любов моя і нездоланна сила.
Сьогодні долучився до нашого гарного свята. У нас сьогодні дійсно дебют.
І я думаю, що свято дійсно гарно вийшло. Ми сьогодні долучилися до українських традицій. Кожен отримав додаткову нагоду вдягнути вишиванку, відчути себе справжнім українцем, патріотом своєї землі, маленької батьківщини, на якій ми проживаємо. Я ще раз всіх вітаю з цим святом. Я бажаю, щоб кожного року, 19 травня, ми започаткували таку гарну традицію носити вишиванку, не зважаючи на те, що хтось когось там попросив, а для того, щоб це був поклик душі. 19 травня, запам'ятайте, незважаючи на те, куди ви йдете, на роботу, чи то просто ви десь на прогулянці, чи, можливо, у вас якесь сімейне свято, вишиванка має бути атрибутом вашої сім'ї. Всіх закликаю і долучайтесь до українських традицій. Хто пам'ятає про своє коріння, той має майбутнє. Всіх зі святом!